Доброго дня. Сьогодні на трейдин заїхала автівочка. Я три роки тому, чи три з половиною, людині видавав цю автівку. От вона покаталась, привезла її, взяла іншу, доплатила. І отака от автівочка зараз є на продажі. Цінник в описі. Це Гольф шістнадцятого року з швидким портом зарядки. На шістнадцяти колесах є зимова гума. Додатковий комплект. Є камера заднього огляду. Салон почистили чистенький. Електрорегулювання сидіння. Задній ряд, потолочок світлий. Такий колір електро. Авто затоноване. Є гольф. Диски, ну, де-не-де отримали трошечки по бордюрах. Все працює, все світиться, все грає. Авто на сто, на сто сорок кілометрів запас ходу. На кожен день такі зручні тапочки, м'якенька, тихенька, обслужена. По ходовій все окей. По кузову є десь коцки, але не критичне, авто оцинковане. У нас, до речі, різних електро по наявності, щось під замовлення. Авто є від, від дев'яти тисяч умовних одиниць. Вона й ай три стоїть, Опелі, Хонди нові, Ягуари, Тойоти, Айдішки, Зої он стоїть, ай ді чотири. І ще в салоні дванадцять авто. Так що приїжджайте на тест-драйв, щось підберемо для вас. Ось контакт, в описі більше інформації про автівки, які до десяти тисяч, до п'ятнадцяти тисяч, до двадцяти, ну і двадцять плюс. Все, гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вашої родини електрифікацію.